Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні на вас чекає просто екстра швидке приготування салату, але від того не менш смачне. І присвячується воно тим, хто скупив всю локшину швидкого приготування в магазинах. Ну, я так розумію, ви вже нею запаслися просто на роки вперед, і тому давайте вже її використовувати. Сьогодні салат буде саме з локшини швидкого приготування. Доповнить її морква, часник, майонез, сіль, перець. Все. Не спішіть вимикати відео, що це щось таке, така якась така страва, на що там її дивитися. Ви спробуйте її приготувати, і я впевнена, ви її будете готувати часто, тому що це, по-перше, і недорогий салат, а по-друге, вітамінний, і по-третє, швидкий в приготуванні, що також дуже важливо. Приступаємо. Овочі, боже, додайте потім в будь-який салат. От. Ну і тут так само, я думаю, ви також користуєтесь такими приправами, так що все піде у справу. Для цього салату нам потрібна лише локшина. До речі, на ринках її продають, як то кажуть, не кондиція, що вони не запаковані, просто на вагу. Ну, але, звісно, вже ж і того вже ж немає. Вже розкупили все. Нам потрібно її подрібнити. Ну, на такі не зовсім в труху, але довгими вона нам також не потрібна частинками. Такі частинки заливаємо окропом. Заливаємо як? Не так, як нам потрібно, наприклад, для приготування. Просто, щоб вона розмокла. Бачите, чуть налила і перемішала між собою. Так, зараз я ще так трошечки. Все, цього абсолютно вистачить. Налила там мілілітрів 50 максимум. От. Час від часу я буду тут відкривати, зараз я накрию кришку, час від часу буду відкривати і так трошки між собою перемішувати. Зайва вода нам в салаті не потрібна. Просто, щоб ця локшина трошки розбухла. Тим часом займемося морквою. Нам її потрібно буде натерти на терточці. Ось на цю дрібненьку. Не товсто, ну, я не раджу на цю, як для буряка, терти. Ну, це будуть, як то кажуть, морква кусками і кавалками. От на таку дрібненьку.
Ну, а у того, в кого є насадка до комбайну на таку дрібненьку тертку, ну, то <laughs> це не просто надшвидкий салат буде, це надшвидкий салат. Так, поки що я буду моркву збирати в тарілку і не забуваємо про нашу локшину. Якщо десь таки ще грудочками тримається, то ну, так ложкою придушіть. Що ж, з морквою завершено, стільки в мене її вийшло. До речі, було її 400 грам. Не забуваємо про локшину. І чесник я також натру на цій терці відразу так по моркві розподілю. Так, чесничок також натерли. Локшина зараз я спробую показати ближче, чи буде зрозуміло, чи ні. Ось її стан. Як бачите, вона не запарилася до кінця, але вона вже і не тверда, така, як була, ну, просто коли діставали з пачки. Додаємо сюди цю всю морквочку. Пропорцію локшини і моркви там ви собі раз спробуєте зробити, то там собі потім виберете, як вам буде смачніше, зручніше. Моркву, звісно, потрібно брати таку соковиту. Я думаю, вже так пізньою весною, вже вона така трошки, вже без соку морква, можливо, не буде так смачно. Ну, але, зрештою, спробуйте. Дивіться, ну, я сьогодні також вирішила схалявити і купила вже готовий майонез. У мене це звичайний класичний майонез. Можете додати пісного майонезу або збити. Зараз є просто безліч рецептів, коли збивається із горохового відвару або квасолевого відвару збивається такий пісний майонез, або просто вже готовий купити, і це також буде страва на піст. Ну, а я поки що скористаюсь звичайним майонезом. Так, пачка 340 грам. Зараз. Чому я так багато даю? Не думайте, що фу, буде зараз майонезу багато. Локшина ще не вібрала в себе всю вологу, яку вона повинна забрати. Тому майонезу даю більше, і цей салат ще муситиме настоятися. Так, готується він дуже швидко, але прямо отак сідати його і їсти я, <laughs> ну, ні, звичайно, ніхто нікому не заборонить, але хай він постоїть. Локшина ще забере майонез, і часник мусить таки ж розподілитися по, ну, смак віддати в салат. Це стосується, мені здається, будь-якого салату з часником. Відразу він вам цього смаку, який повинен бути, не віддасть. Дивіться, морква вже вроді і гірка була, а вже коли перемішав, мені здається, як 50 на 50 пропорція виходить. І що ви думаєте, ще потрібно майонезу? На цей раз я вже і перчику піддам. До солі я спробую, коли повністю перемішаю, тоді буде видно, скільки підсолити. От, цього може бути вже і достатньо. Хоча зараз постоїть і ще буде видно, можливо, і там скільки там столова ложка, 2 столові ложки ще лишилося, може і також і те піде. Зараз побачимо, скільки ще майонезу локшина забере. Ну, сіль потрібна. Я би сказала, що ще можна було би моркви втерти. Ну, скажімо, от і все приготування. Хвилин 10 хай постоїть, розійдуться всі смаки, ну ось і все. Ну що ж, ось такий салат у нас сьогодні вийшов. Морква соковита, хрусткенька. Локшина тут вже така м'якша. Часник додає пікантності. Ну, а майонез по калорійності там або пісний, не пісний, не пісний, ви вже виберіть самі. Тож, хай вам смакує і на щодень, і спробуйте, можливо, і до святкового столу. Я бажаю вам всього найкращого, світла у ваших оселях і, звісно, тепла. І в вашому домі, і в вашому серці. До побачення! Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео.